Алоха, друзі! На зв'язку Віталій з каналу Game 7. На нас із вами очікує 12 матчів і не тільки тонна смачних хайлайтів, а й купа рекордів NBA. Тому скоріше туліть лайк, підписуйтесь, якщо досі не підписані. Смачного всім і вриваємось! Індіана Пейсерс проти Лос-Анджелес Лейкерс. Обидві команди активно працюють над своїм положенням у таблиці, намагаються пробити собі шлях у плей-офф, тому, незважаючи на невеличкі ушкодження, Леброн Джеймс та Ентоні Девіс сьогодні грають. Батя починає вмикатись. Він реально може половині NBA сказати: "Я розривав лігу ще коли ти збирав наклейки з жуйок". Але Пейсерс такі: "Ну все, ні, досить. Ми цим Лейкерс програли у фіналі внутрішнього турніру, ми їм програли приблизно тиждень тому, тому досить". Халібертон веде своїх партнерів уперед, ось цією трьошкою виводить в лідери Індіану на +1, але з іншої сторони все одно там є один дід, який все ще не дає спокою, Леброн Джеймс його звати, він набирає 16 очок, 10 підбирань, 8 асистів, але ж на 5 втратах. До того ж, Ентоні Девіс додає 24 плюс 15 підбирань, і подивіться, який потужний данк від Руї Хачимури. Щоправда, Індіана все одно трішки попереду, вони працюють в захисті, у них прям дуже непогано сьогодні виходить зупиняти пурпурно-золотих, адже Лейкерс допускають 16 втрат. На додачу вони все майже змазали здалеку, плюс Сіакам з іншої сторони дає 22 очки, 11 підбирань, 6 асистів. Ось якраз чергова непогана передачка на Майлза Тернера, і на цьому Інді починають відриватись. Ще там Халібертон дає сьогодні 21 point, 8 підбирань, 8 асистів. Вже господарі мають двозначну перевагу, але Леброн Джеймс у матчі з Кліпперс довів, що у свої 39 може і двадцятку у четвертій чверті відіграти, не кидає спроб. Щоправда, Халібертон не хоче підпускати близько. Ну і, звісно, нагадуємо про 16 втрат від Лос-Анджелес Лейкерс у цьому матчі. Ось якраз чергова. Ендрю Нембард класно перехоплює, ну і Сіакам, такий собі баскетбольний Самюель Етео, ставить крапку у цій зустрічі. Пейсерс ще трішки закріпляються на шостій позиції. Сакраменто Кінгс проти Даллас Маверікс. Дві команди, лідерами яких є європейські зірки, Сабоніс, той що Домантас, і Лука Дончич, звісно, з іншої сторони, якого вже прям ведуть на другій позиції в рейтингу MVP. Ну і в таблиці дуже також принципове між ними протистояння. Боротьба за пряме потрапляння у плей-офф. Ну і ось тут, в цій ситуації, Малік Монк Головний кандидат на найкращого шостого гравця пошкодив коліно. І це на додачу до того, що Сакраменто вже грає без Кевіна Хертера, який вибув до кінця сезону через операцію на плечі. Але у них є Домантас Сабоніс, у них є Еліс. Вони і так попереду на плюс 10. Сабоніс, який класний агресивний захід у фарбу. У нього сьогодні трипл-дабл, 13 очок, 12 підбирань, 10 асистів. Сакраменто тримають дуже хороший темп, краще влучають здалеку у першій половині. Ну і на десятку попереду, навіть не дивлячись на усі травми. Але, як ми й казали раніше, у Далласа також там грають не останні далеко люди, і в другій половині, після ось цієї трьошки від Мюррея, в другій половині розігріваються вже зірки Далласа. Там і Кайрі step-back заряджає з середньої дистанції, там і Лука заряджає теж step-back середньої дистанції. На додачу Маверікс влучають сьогодні втричі більше штрафних кидочків і вже до мінус 3 скорочують, але не так швидко. Кажуть лідери Кінгс, Сабоніс потужно гатить згори. Король дабл-даблів, далі Деарон Фокс із алейупа також додає, у нього 23 очки. Ще Харрісон Барнс додає ветеранську двадцятку. Але от у четвертій чверті Маверікс грають просто на елітному рівні. Лука заряджає трьошку зі степбека, Кайрі ще трьошка з підходу. Далі Кайрі 3 з під 45, не можна йому давати кидати з цієї точки. Стефен Каррі про це дуже добре знає. Кайрі в результаті дає 14 у четвертій чверті. Всього він насипає 30 очок. Лука Дончич додає майже трипл-дабл, 26 поінтів, 9 підбирань, 12 передач. І Данте Екзум, бам, ставить крапку у цій зустрічі. І під кінцівку там ще стається досить цікава ситуація. Лука Дончич прям під занавіс влучає штрафний і каже колишньому генеральному менеджеру Сакраменто, що він мав задрафтувати саме його, а не Марвіна Беглі. Типу гонить із Влади Діваца. Даллас таким чином виграють 10 з останніх 11 матчів. Ну і також мушу сказати, що Олексій Лень сьогодні відіграв 11 хвилин, зробив 3 підбирання і зробив 3 асисти. Майамі Хіт у сонячній Флориді приймають Портланд Trail Blazers. Джиммі Батлер, до речі, повертається після ушкодження до складу Майамі, вже може грати у Blazers. Повертається Деандре Ейтон, якраз ось він влучає з алейупчика, у нього сьогодні 16 поінтів вже у першій половині, але в якийсь момент Майамі вмикають свій такий дуже знаменитий захист, дуже жорсткий, дуже фізичний. І після цього Портленд взагалі ніяк не можуть дістатись до фарби і починають або втрачати м'яча, або мазати, або мазати, або втрачати м'яча.
Джиммі Батлер тим часом роздає передачки наліво і направо. Ось була класна передача на Хайме Хакеза. Тут Томас Брайан відіграє в захисті. І якраз також передачку отримав від Джиммі Батлера. У Джиммі дуже такий матч на easy, 8 очок, 8 асистів, тому що більше, в принципі, не було і потрібно. Подивіться вже на рахунок. 25 очок попереду Хіт у другій чверті. У них сьогодні 4 людини набирають 20 і більше. Це Бем Адебайо, звісно, у нього 21 point, 12 підбирань, 9 передач. Це, звісно, Томас Брайант, у якого 26 плюс 12 підбирань. Це Террі Розір, у якого 22 очки, 6 асистів. І Хейвуд Хайсміт, який набрав двадцятку, влучив 5 із 6 здалеку. Ну і чисто для приколу заглянемо у другу половину. Подивіться на рахунок, Джиммі ще насипає, там вже плюс 45 перевага. Ну а взагалі Хіт виграють плюс 60. Це найбільша їх перевага за всю історію франшизи. Лос-Анджелес Кліпперс останнім часом майже все програють вдома і навпаки якось набагато краще виглядають на виїзді. І сьогодні якраз вони в гостях у дуже фізичної, габаритної, у дуже жорсткої команди Орландо Меджик, але попри це все володіють навіть невеличким лідерством, намагаються взяти гру під контроль. Щоправда, Моріс Вагнер не дуже дає це зробити, класно гатить, у Франца там не дуже сьогодні лізе в кошик, тому він і за себе, і за брата дає сьогодні 12 очок і 9 підбирань з лави запасних. У Кліпперс же сьогодні в ударі робот Кавай Ленард. Ніхто із Меджик взагалі не може його спинити, не знає, що із ним робити. Тому знову LA на лідерстві, ну а Павлу з іншої сторони допомагає Джейлен Сакс, набирає сьогодні 15 поінтів. Щоправда, Кавая це мало цікавить, він набирає сьогодні 25 очок тільки за другу половину. І LA продовжують лідирувати в цьому матчі, тому з іншої сторони Банкеро знову береться за своє, класний данк у проході, просто не помічає Зубаца, 21-річний новачок року минулого року. І Банкеро сьогодні дає 23 очки, 8 підбирань, 7 втрат, щоправда. І ось тут після свого ж перехоплення виводить він Орландо вперед у третій чверті. Ми ж заходимо у четверту, тут знову Кавай зі всіма розбирається. На додачу Кліпперс дуже хороший захист сьогодні продемонстрували. І подивіться, вже у нас кінцівка матчу, і ще ніхто навіть не набрав і сотні. У Меджик, як завжди, є проблеми із нападом, особливо у кінцівках якраз. Але Банкеро відповідає, Меджик попереду на +1, залишається 40 секунд. Кавай Ленард, ну просто робот. 29 очок, 11 підбирань, 5 асистів, 4 перехоплення. Далі Пол Джордж майже все сьогодні змазав, але влучає, коли це необхідно. Плюс 3 гості попереду. І у Орландо залишається трошки більше секунди на відповідь. Франц Вагнер на рівний рахунок. Ні, не влучно. Важлива перемога для Кліпперс і чергова злита гра у клатчі від Орландо.
Ну просто найнебезпечніша команда в NBA наразі Х'юстон Рокетс, у яких 10 перемог поспіль, завітали до Юти. Але початок був такий, наче Рокетс взагалі забули, як треба кидати, всього лише 13 очок у них за першу чверть, і натомість Колін Секстон з іншої сторони просто в стилі Дончича роздає передачки на партнерів. Джон Колін сьогодні взагалі непогано влучає, він набирає сьогодні 30 очок, 11 підбирань. Юта вже попереду на десятку, ну і взагалі вони самі програли 7 поспіль, тому джазмени дуже і дуже хочуть порадіти в роздягалці. Тейлор Хендрікс класним алеюпчиком завершує цей швидкий прорив, все спокійно, лідерство зберігається, Колін Секстон непогано допомагає, але в третій чверті Джейлен Грін, який набрав 4 очки за першу половину, я не знаю, чого він з'їв, або чого він понюхав, або якою фразою його активували, але чувак накидав 20 очок у третій чверті. І завдяки цьому, тільки подивіться, вже на плюс 9 Рокетс попереду. Просто скажений мужик. Після Олстара грає як справжній Олстар. Вау! Колін Секстон! Красиві 360 градусів. У нього 29 очок сьогодні. І насправді у Рокетс взагалі не полетіло. У них реалізація 38%, але вони захищались. Вони змусили Юту допустити 21 втрату, а джазмени це люблять. Вони лідери ліги за цим показником. Ну а Рокетс вже лідери у цій грі. Там Джейлен Грін набирає 34, 9 підбирань, 6 асистів. За 2 хвилини до кінця Джон Колінс скорочує до мінус 2, але Фредді Ван Вліт ставить крапку, у нього 22, 6 передач. Це була 11-та поспіль перемога для Рокетс, просто якась фантастика. Оклахома Сіті Тандер все ще без Шея Гілджеса Олександра, у нього травмований квадріцепс, зустрічаються проти Фінікса. Це значить, що Кевін Дюрант грає сьогодні проти своєї першої колишньої команди, яку він залишив колись на користь Golden State Warriors, і його досі тут засвистують в Оклахомі за той вчинок. Як би він сьогодні класно не грав, 26 очок у нього із чудовим відсотком. Бредлі Біл йому також допомагає 15 очками, але далі, наче команду Оклахоми просто закинули на кілька хвилин у мікрохвильовку, тому що вони почали влучати просто все. У них 8 із 11 триочкових тільки за першу половину. Джош Гіді продовжує карати за те, що на нього не стягуються захисники. Айзея Джо за першу половину 4 із 4 триочкових, просто жодного промаху. Перевага Оклахоми там вже більше 10 очок і далі немає ніяких ознак, що вона буде зменшуватись. До речі, Джош Гіді по цьому сезону набирає в середньому 12 очок. За останні 3 матчі 26.
Сьогодні він набирає 23, плюс 7 підбирань, плюс 7 передач, майже все влучає. Перевага вже більше 20 очок, і як би там класно дійсно не грав сьогодні Дюрант, але самотужки він нічого витягнути не може, бо Оклахома влучає 56 з гри і 53% триочкових. У них найбільше лідерство сьогодні було плюс 29, ну і, мабуть, давайте ще Чета Холмгрена відмітимо, у нього сьогодні 20-ка, 60% він сьогодні реалізує. Легка перемога Оклахоми, ну а Фінікс хотіли уникнути плей-ін, але з такою грою календарем є величезні сумніви. Клівленд Кевлерс проти Філадельфії 76ers, Донован Мітчелл, не знаю, або, можливо, чорний плащ розминається у Кевс. Якщо все-таки Мітчелл, то він повертається після перелому носа і виглядає ще, ну, не на всі 100%, але лідера господарям конче не вистачало. З іншої сторони, Келлі Убре проривається у фарбу, його, до речі, на 50 тисяч оштрафували за те, що він називав арбітрів собачими фемінітивами. На додачу Джордж Ньянг насипає здалеку з передачі Евана Моблі. Шикарний матч у нього сьогодні проти колишньої команди, тож є додатковий заряд, але у відповідь Тобайас Харріс дає 21 поінт, далеко не відпускає Кевелерс. І взагалі ця гра у нас сьогодні дуже напружена, дуже щільна. 27 змін лідера було в цьому поєдинку. І тільки от, здавалось, кавалеристи побігли вперед, як Філа їх одразу ж наздоганяє. Зусиллями Кайла Лаурі, він сьогодні також класний матч видає. Ну і звісно, Тайріз Максі, ось він, класна step-back трьошка від нього також заходить. І ми з вами вже потрошки заходимо у четверту чверть, де Даріус Гарланд також видає чудовий поєдинок. У нього сьогодні дабл-дабл із асистами. Пізніше, після хорошого руху м'яча, який запускає Еван Моблі, Джордж Ньянг, класний фейк і триочковий у нього 25 очок з лави запасних, плюс 7 Кевлерс попереду. Але ні, знову ж таки, Філадельфія відіграється. Кайл Лаурі ворушить своїми сідничками. У нього 23 очки сьогодні. Далі Тайріз Максі. Він сьогодні майже все змазав, але дабл-дабл, 16 очок, 11 асистів. Напружена кінцівка, 30 секунд до кінця. Еван Моблі, бам! Відкрита трьошка заходить. У Моблі сьогодні 20 очок, 11 асистів. Він виводить свою команду на плюс 2, але у Тайріза Максі є ще час на рівний рахунок. Ні, не влучає. Кевс виграють лише вдруге за останні 6 матчів, ну а Філа очікують повернення Ембіда. Шарлотт Хорнетс проти Golden State Warriors. Карі сьогодні в рідному місті, він тут народився, його батько тут коментує, його брат тут грає, щоправда, травмований, ну а у ГСВ, на жаль, травмований Клей Томпсон, щоправда, все одно свої герої були, наприклад, Трейс Джексон Девіс.
Виходить сьогодні у старті, прекрасний матч проводить, 18 очок, 8 підбирань збирає. Далі потрошки вже і вмикається Стеф, починає робити свою роботу спочатку з передачі Дреймонда Гріна і далі після непоганого забігання з передачки Брендіна Подземські, з передачки новачка, і таким чином вже десятка переваги є у гостей. Але не треба шершнів недооцінювати. Клівленд пару днів тому на цьому опіклись, там вони і наздогнали їх, і виграли. І сьогодні також Бріджес дає 22 плюс 9 підбирань, новачок Міллер дуже складний кидочок реалізує, всього лише 2 очки різниці. Власне, тому Дабс знову беруться за роботу. Стефен Каррі, класний фейк, дуже незручна трьоха, але залишається тільки розвести руками, тому що для нього це трьоха зручна. Далі Уіггінс також класно допомагає, у нього двадцятка, 8 підбирань, 8 передач і ще одна спроба ендвану від Каррі, але судді кажуть, ну ти вже давай не наглій. Свистка не було, але Каррі набирає свої 23 плюс 4 асисти. Після цього там знову різниця стає вагома, двозначна, і перш за все, тому що ГСВ просто чудово сьогодні грали в захисті, не дали взагалі легких очок шершням, ну і самі набрали як за розкладом. Там і Муді дає 15, і Кріс Пол майже трипл-дабл, і вже майже двадцятка переваги. В кінцівці там ще Грант Уільямс і Дреймонд Грін трошки поштовхались. У Дреймонда там було пару слів на адресу Гранта у своєму подкасті, не дуже солодких слів. І ще тут він намагався його трішки завести, але Грант був спокійним. Грін, до речі, також. Це все, що він зробив. Навіть не отримав технаря, там Кріс Пол йому ще пояснив за життя на лаві запасних. Ну а Стефен Каррі ставить крапку у цій зустрічі, і це була третя поспіль перемога для ГСВ. Бандо, як і обіцяв, запускаю новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків є джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол та баскетбольний м'яч. Деталі всі знайдете у дописі, ну і всім бажаю удачі! Бруклін Нетс приймають Чикаго Буллс, і тут, мабуть, тільки Чикаго ще б'ються за позицію таблиці, причому виключно за місце у плей-ін. Бруклін же вже занадто сильно відстали, тому чому просто не покуражити, що й робить Кем Томас на початку. Чикаго ж навпаки програли нещодавно Візардс, чи не найгіршій команді в лізі, тому дуже хочеться повернутись, хочеться реабілітуватись. Демар Дерозан працює, там він і сам влучає, і роздає передачки ось такі. У нього 31 пойнт, 8 підбирань, бички трошечки попереду. Але от далі починається найцікавіше, адже Бруклін починає влучати майже все, навіть не дуже зручні спроби з дриблінга. Ось, наприклад, Мікал Бріджес 25 очок, 4 перехоплення, 7 із 11 здалеку він сьогодні насипає. Далі Деніс Шрьодер 27 очок, 7 асистів, І також 7 із 11 здалеку. Нетс взагалі, як скажені, насипали сьогодні 18 дальніх у другій половині. Це повтор рекорду всієї ліги, всієї NBA. В цілому вони забили 25 дальніх із відсотком 57. Там тренер Брукліна Кевін Олі сказав навіть, що він в церкву після цієї гри сходить помолитись, аби в наступній грі проти Лейкерс так само летіло, як сьогодні. На додачу ще Кем Томас набирає 28. Звісно, що бикам вже не було що ловити в цій грі, і це була третя поспіль перемога для Брукліна. Денвер Наггетс проти Міннесоти Тімберволвс, перше та друге місце західної конференції. Найцікавіша розборка дня могла би бути, але Джамал Мюррей сьогодні відсутній. Це все-таки досить така, ну, вагома втрата для Наггетс, а Міннесота навпаки в такому піднесеному настрої. Адже саме ця командьоха минулого року їх вибила із плей-офф. Ну і звісно, що це не може не впливати на їх настрій. Гравці 100% більш заряджені, і це абсолютно не мої слова. Це слова Руді Гобера, який якраз ось цій атаці з передачі Майка Конлі робить вже плюс 14 для своєї команди. Далі до нього підконектився Ентоні Едвардс. Подивіться, яка класна робота ніг в цьому епізоді. Так, там трішки з пробіжкою. 25, тим не менш, набирає сьогодні людина Мураха, і вже різниця в районі двадцятки. Йокіч, подивіться, як виглядає, наче трішки в розпачі, тому що грає сьогодні і через біль, через ушкодження, і в третій чверті вовки ще дужче тиснуть. Майк Конлі сьогодні майже все влучає, 5 із 6 триочкових, 23 очки на його рахунку. Денвер же ніяк не може у відповідь зібрати гусей. Ось Гордон допускає втрату майже на рівному місці. Пізніше Нікола Йокіч під кошик, але не може влучити. Далі ще Майкл Портер Джуніор не йде під кошик за легким леяпом, а замість цього бере складну трьошку, не влучає. Щоправда, все це також результат найкращого захисту в НБА, ким, власне, і є Міннесота. Гобер є втіленням цього захисту, у нього 21 очко, 11 підбирань, 3 блокшоти. Ну, з іншої сторони, ось один хайлайт глянемо, Деандре Джордан з передачі Джексона. Проте лавка Денвера сьогодні грає не дуже продуктивно. В цілому Наггетс не змогли набрати із 100 очок, навіть попри 32 плюс 10 від Ніколи Йокіча. І ось тут в кінцівці ще Ентоні Едвардс питає у своєї лави запасних, чи нормально буде, якщо він штрафний кине лівою, але йому відповідають: ти давай ці понти лиши на потім. Ну і після цієї гри вовки виходять на перше місце на заході. Вашингтон Візардс проти Детройт Пістонс. Ну, ця гра серед інших просто як тамагочі серед PlayStation, тому що це дві найгірші команди в NBA. Але подивіться при цьому на Детройт на старті. Вау!
Класна передачка від Каннінгема на Дюрена. У Джейлена Дюрена 20 очок, 17 підбирань. Там ще й Айві намагається якусь користь дати. І так, насправді, обидві команди сьогодні просто жахливо влучили, але у Детройта майже втричі більше штрафних кидків. І звідси перевага майже 20 очок у першій половині. Але столична команда також не здається у відповідь. Там є Дені Авдія, який сьогодні просто на всі фронти працює. І передачки роздає, і сам очки набирає, видає майже трипл-дабл, 18 очок, 11 підбирань, 9 асистів. І він своїм триочковим вже робить мінус 5 у третій чверті. Далі у четвертій чверті він же, Дені Авдія, шукає своїх партнерів, знаходить Джордана Пула, і той виводить Візардс вперед. А вони горіли майже двадцятку, але окрім штрафних, Візардс ще зробили 18 втрат, з яких пропустили 20 очок. Тому як би не старався Корі Кісперт, який набирає сьогодні 23 очки. Але в клатчі таки Детройт виглядали краще, і хоч це був жахливий баскетбол, ніхто не міг нічого забити у четвертій чверті, але Кейд Каннінгем забив сьогодні 33 очки, 8 підбирань, 7 асистів. І таким чином Пістонс переривають свою серію із 8 поспіль поразок. Сан-Антоніо Спьорс проти Нью-Йорк Нікс. Нью-Йорку просто необхідно забирати ось такі матчі проти не дуже сильних команд, щоб більш впевнено себе почувати на верхівці східної конференції. Але забагато свободи вони на старті дають техасцям і вже горять із самого початку. З іншої сторони, ми всі знаємо, хто буде відпрацьовувати. Джейлен Брансон береться за справу. Щоправда, Вембаньяму вже дуже і дуже важко було спинити. Скоріше, він зупиняв людей у захисті. Ось, наприклад, Хартенштайна класним блокшотом. І в нападі також, тільки подивіться, 225 сантиметрів зросту, прохід, перевод під ногою і ось таке завершення. Далі ще один прохід і скажений данк правою. При цьому вилетів також з правої ноги, ну як вилетів, вистрибнув на 4 сантиметри. І нью-йоркці не дуже знають, як все це діло спинити, вони вже горять на двадцятку у другій чверті. У Сан-Антоніо набагато краще сьогодні летіло з периметра, але Нью-Йорк був агресивнішим у 3-секундній зоні. Ну і, звісно, Джейлен Брансон. Судячи з хайлайтів, не кидали на нього бліци, ті ж даблтіми, або кидали дуже рідко, і Джейлен за це Сан-Антоніо карає. Брансон набирає 24 очки тільки за третю чверть. Рахунок вже майже рівний, тому знову вмикається мутант. Трішки незвично, до речі, бачити такий неагресивний захист від команди Тома Тібодо, але Брансон каже, взагалі не проблема.
Продовжує влучати, продовжує знаходити якісні кидочки. І знаєте, скільки він сьогодні набирає? 61 очко! 61 плюс 6 асистів! Звісно, що це його новий рекорд кар'єри. Пишіть, до речі, чи заслуговує, на вашу думку, Джейлен Брансон потрапити цього сезону в другу чи, можливо, в третю збірну All-NBA, бо грає він дійсно і в цьому матчі, і в цьому сезоні на абсолютно фантастичному рівні. І залишаються останні секунди, треба double team, він слідує. Хороша передача на Макбрайда, відкрита трьошка, на перемогу не заходить. Овертайм. Продовжується у нас ця боротьба. Девін Васел сьогодні дуже класно допомагає Віктору Вембаньямі, набирає 23 поінти, і тільки Сан-Антоніо трішечки в лідерах, одразу цей ліворукий бандит відповідає Брансон. Майже зрівнює рахунок, залишається трошки більше однієї хвилини, а на володіння і того менше. Вембі, бем! Тулить здалеку і влучає на плюс 4. Він набирає сьогодні 40 очок, 20 підбирань, 7 передач. Звісно, що це рекорд його кар'єри. Нью-Йорк, на жаль, так і не зміг відповісти внятною атакою. Ну і останній, до речі, новачок, який набрав 40 плюс 20, був Шакіл О'Ніл. Фантастичний матч від Вембі. Що стосується Брансона, набрати 60 у програному матчі не так прикольно. Ну і Сан-Антоніо виграють третій матч поспіль. Друзі, на цьому дякую всім, хто підтримує донатами канал Game7. Я просто в шоці, що у вас вистачає ресурсу ще й на це. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.